Так, я, я знімаю.
Та ще. Ні, чувак поїхав.
Та поріжу, блін, на ютубі.
Він не зачепив котілок.
Суть не в тому. А, він, ну, з цим більше ще.
Та як на ютубі буде щось регати, воно там дуже довго зберігає.
А, поняв, що не зачепив.
Ну, може це, я Вегас, в принципі, вчора поставив.
Там опасні контри, так що ти не ори.
Чекай, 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 секунду.
Він зупинився?
Так.
А, ось все, поїхав.
Я повалю останній.
Давай, Вова. Та та, компресію поменше.
Це його, це логічно, тому що я останній хочу їхати.
Давай!
О.
Ладно, давай.
О!
Останнє повалю.
Дати навали! Ну не знаю, тут. Да-да, да!
Кал! Вообще. Та ти впав.
Що?
Нацик.
Та я теж впав. Тупо знесло.
Ні, я не знаю, я ще раз хочу, блядь.
Але чого? Да, я, я перед їхав так само, мені здавалося, що
Давай перший поїду щас.